Любі наші підписники, ви Бершадь вечірню бачили? І ми давно не бачили, тому ми приїхали на годиннику у нас майже 19, і ми приїхали у Бершадь у справах, як би мовити. Ходімо з нами побачити. На жаль, як і все хороше, так і погане, на щастя, колись закінчується. Так і закінчилися новорічні свята, різдвяні свята, і всі повертаються до роботи, до навчання, і Петрук-агенція теж повертається до своїх прямих обов'язків, це знімати відео і викладати на наш канал щось цікаве, щось інтересне, як відбуваються події, як вирує життя в нашій Петрук-агенції. Хоча не скажу, що воно вирує, скажімо так, більше день сурка, да? Тому що відпустка, тому що тиша, спокій, ніхто нічого, ніяких ініціатив не вносить, нічого не будуємо, нічого не валимо, <laughs> нічого не прибираємо. Отак собі поїли, поспали, ще раз поїли, поспали. І так день до вечора. Але з завтрашнього дня, вже 20 січня, Януся повертається до навчання, а ми за Янусею, да? Всі біжать і ми біжимо. Тому ми зараз йдемо у люксмаркет, підкупимо трішки продуктів, тому що після свят всі хочуть чогось, якоїсь такої простої їжі. Хоча й не дуже скажу, що ми там на свята щось особливе виготовляли. Нам було цікаво насолодитися компанією один одного, а не того, що там на столі. Тому пішли подивимося там на ціни, що там зараз робиться у нас з цінами після свят. Так, Яся собі взяла банани. Ще там вибере, що собі. Помідори береш чи що? А, яблука. А які? Вони в одну ціну, так що може брати або ті, або ті. Ціна, бачите, 40 гривень за кілограм. Вибирай, візьми отаке велике.
А вони ж різні.
А яка різниця? Ціна однакова. Ціна однакова, яка різниця?
Однаково?
Так. Так, огірки, помідори, перці, зелена цибуля, все є. Грибочки. Не знаю, може зараз грибочки візьмемо трошки. Ой, Яся, лімону візьми ще, бо у нас вже закінчилося. Все є. Все. А цих авокадо наїлися на Новий рік. Уже не тягне, уже не хочеться. Тому вже щось таке для салатиків.
Лімону. Так, стане. Яся взяла нам грибів. У мене є там скумбрія ще лишилася. Що там, на 25 гривень вийшло, да?
26.
Угу. Так. Така суміш у нас лишилася ще з Різдва. Є яйця, слава Богу, кури несуть кожен день по 2-3 десятки. Теж маємо свої. Таке є. Так, чай, кава у нас теж ще залишилася із свят. Це нам не потрібно. Підемо візьмемо ще якоїсь молочки. Візьмемо сметани. Що ще?
Ну, кефір у нас є, я думаю, чи мені стане того кефіру.
А такого нема, да, у бутилки, як ми брали?
Ряженка от.
Ні, такі в каністрочки. Нема.
Ну, а це а ряжанка.
А, є ось цього, диви.
То може ряжанка?
Бери ряжанку. Бери ряжанку.
До 03 місяця.
Угу. Так, крупи у нас є. Кускус взяли минулого разу, ще в нас залишився. Угу. Бачиш, тоді шукали кускус маленький ці, та й не було.
А зараз вже є.
А зараз уже є. А зараз вже є.
Ти ж завжди так, коли
А давай візьмемо, може, мамалигу папі звар. Але в нас є. У нас є мамалига. Папа любить наш мамалигу.
кукурудзяна.
Да. Так, ну що, їдемо далі. Яночка наша на ПП, тому вона купує собі такі хлібці. Бери якісь одного виду, другого виду, третього. Вони не спортяться. Хороша така поличка, можна теж вибрати тут різні, різні хлібчики. А бородинські — це чорні.
Чекай, бо я вже повалила.
Такі ж це в тебе були, чи які в тебе?
Ці були з морською капустою.
О, да, з морською капустою це, мабуть, найсмачніші, да, Олексійович?
Да.
Ти що там, заправив воду до цього, до кавоварки?
Воду, да. Я брав воду.
Яся, ти мені як кажеш, мама, ти ж не корову купляєш. Це просто, а, то з цибулею, а то житні. То я лучше бородинські взяла оцього.
А де?
Ну, ось цього. Бородинські житні. Лучше б отакі взяла. Ну, а ще які?
Та стане.
А ото ті червоні, то для фітнесу ось отакі, ні? Отакі.
А то з якоюсь квіточкою. Розторопшею.
Розторопша, да. Ну, таке, щоб енергії додавало.
Що, три?
Ну, да.
Наш.
Кинь в холодильник на віранді, воно хай лежать. Поїхали. Поки мої пішли на касу, я вже буду виходити. Особо й нема що розказувати. Не знаю, що вам ще показати, все те саме. Зараз підемо ще сходимо в Аврору, бо Олегові там ще треба якісь ізоленти там чи що. Щось йому там треба ще купити. І будемо їхати додому. Ну все, тоді дякуємо. Знову ж повторююся, що дочекалися, що ви з нами, що ви нас терпите. Так, йдемо із Аврори. Вирішили ще продовжити своє відео і ще кілька слів розказати вам все ж таки, як ми провели ці свята. Тому що ми були не одні і дуже хочеться у цьому відео подякувати тим людям, з якими ми ці свята розділили.
Да.
Подякувати нашим топішатам. Минулого року ми не зустрілися, в нас не вийшло зустрітися на Новий рік. Цього року ми схрестили пальці і, слава Богу, все вдалося.
Здибались.
Ну, які враження, Олег Олексійович, від свят?
Після свят тільки згадав, що були свята. <laughs> Бомбезні.
Да. Яночка, ти як провела свої канікули?
Дуже, дуже добре.
Ой, вражаюче. Ну, як би вони не пройшли, все одно це досвід певний. Отак скажу.
Ну да. Ну да. Всяке, скажем, було.
Так.
Гойдалки були в кого в кого, а в тебе гойдалки емоційні були, як ні в кого.
О! Так.
Але нічого страшного, всі люди, які до нас приходять в наше життя, вони щось нам приносять і щось нам залишають у цьому житті. Хтось залишає гарний слід, хтось залишає тільки запах після себе. Але цей запах все одно вивітриться, бо життя продовжується. І, як то кажуть, весна не за горами. А весна прийде, вона все, все скрасить.
Так.
Я хочу теж подякувати нашим топішатам. Як казав Сашка, що зазвичай наш фордяка 3,5 куби черкає тільки раз, коли заїжджає у подвір'я <laughs> до Петруків.
А це черкнув два.
А це він черкнув два рази. Ми вам дуже-дуже дякуємо за ті подарунки, які ви нам привезли, які нам передав там і Миколай, і не знаю, і святий Василь, і святий Юрій, і свята Світлана, і Тетяна.
І Василь.
Ми вам дуже дякуємо за ті всі дари. Вони звільнили місце, вони звільнили простір у вашому житті. Нехай Господь вам заповнить його той простір всім добром, здоров'ям, миром, злагодою і великим-великим коханням. Ви великі у нас молодці, ви нас дуже надихнули, ви нас дуже змотивували. Ми провели найкращі наші новорічні свята. І дуже, дуже вам дякуємо, дуже вас любимо.
І ми вже скучаємо.
І так як Яся мені підказує, ми ще дуже-дуже за вами сумуємо і дуже сподіваємося, що ми скоро з вами Зустрінемося.
Зустрінемося.
Не мерзла.
А, ти відео знімаєш? А я позую вже.
Да.
Це я дуже сподіваюся, що в тебе такого нема, це простинь з підігрівом.
Є?
Немає.
Нема?
Нема? Слава Богу.
О.
Тут календарик вам. Це я не могла пройти мимо цього блокнотика, він мені здався такий класний, цікавий. Так, це тобі, щоб ти завжди була на зв'язку, це павербенк.
З вашого дозволу.
Таке не дариться. Да, дай мені ось
Ножі.